Фредерік Пол. Брама. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 25. Поки я був у рейсі, у Брамі багато чого змінилося. Підвищено подушний податок. Корпорація вирішила позбутися деяких зайвих трутнів на кшталт мене та Шики. Погана новина полягала в тому, що моєї передплати на проживання вистачить не на 2-3 тижні, а лише на 10 днів. До Брами виписали кількох вчених із землі: астрономів, фахівців з інопланетних технологій, математиків, навіть старий професор Геграмет прилетів сюди. Він дістав ушкодження через раптову зміну швидкості під час старту, але жваво вистрибував тунелями. Не змінилася лише комісія з оцінки. Мене розпинали на гарячому сидінні. Я крутився, поки моя подруга Ема розповідала мені, як я телепень. Насправді вичитував мене пан Сянь, а Ема перекладала, але їй це подобалося. Я попереджала тебе, Бродгеде, що ти вляпаєшся. Треба було послухати мене. Навіщо ти змінив налаштування? Я вже казав. Коли виявилося, що я опинився у Брамі 2, то я не зміг цього стерпіти і захотів полетіти деінде. Надзвичайно дурний вчинок, Бродгеде. Я глянув на Сяня. Той висів на стіні, зачепившись за свій скручений комірець та розгорнувши руки на грудях, і приязно сяяв. Емо, відповів я, роби, що собі хочеш, але відчепись. Ема радісно сказала. Я роблю те, що хочу, бо мушу. Це моя робота. Ти знав, що змінювати налаштування проти правил. Які правила? Мені треба було рятувати свій зад. Згідно з правилами не можна знищувати корабель, пояснила Ема. Я не відповів. Ема процвірінькала переклад Саню. Той вислухав з похмурим виразом обличчя, стиснув губи і чітко вимовив дві тиради мандаринським діалектом. Можна було розібрати кожну кому. Пан Сянь говорить, сказала Ема, що ти дуже безвідповідальний. Ти знищив незамінне обладнання. Воно належить не тобі, а всьому людству. Сянь проспівав іще кілька речень, і Ема завершила. Ми не можемо остаточно встановити рівень твого стягнення, поки не матимемо подальшу інформацію про стан корабля, який ти пошкодив. Пан Ітуна сказав, що перевірить корабель при першій ліпшій нагоді. Коли він писав звіт, до Брами 2 вирушило двоє спеціалістів з інопланетних технологій. Пунктом їхнього призначення є нова планета Афродіта. Напевно, вони вже досягли Брами 2 і, можливо, відправлять результати оцінки з наступним виїзним пілотом. Тоді ми викличемо тебе знову. Ема замовкла, подивилася на мене, з чого я зробив висновок, що допит закінчено. Красно дякую, сказав я і стрімко рушив до виходу. Ема почекала, поки я дійду до дверей, а відтак сказала. Ще, у звіті пана Ітуна сказано, що ти працював вантажником, а також виготовляв скафандри у Брамі 2. Він призначив тобі платіж за кожен день у сумі зараз $2500. Капітан виїзного корабля Естер Бергович призначила тобі виплату в розмірі 1% від її бонусу за роботу під час польоту назад. Відповідно, твій рахунок поповнено.
Однак ми не укладали з нею жодних договорів, здивовано промовив я. Ні, але на її думку, тобі теж має щось дістатися. Небагато, звичайно. Разом виходить, Емма глянула в папери. 2500 плюс 5500 виходить 8 тисяч доларів на твоєму рахунку. 8 тисяч доларів. Я рушив до ліфтової шахти, схопився за підйомний трос і почав міркувати. Ця сума небагато важила. Зрозуміло, її не вистачить на компенсацію збитків, яку з мене здеруть за пошкодження зорельота. Якщо мені виставлять повну суму, не вистачить усіх грошей усесвіту. Тож компенсувати збитки взагалі неможливо. Звіт про рейс. Корабель 1-103. Рейс 022 Ді-18. Екіпаж Ді Герон. Час у дорозі до пункту призначення 107 днів 5 годин. Примітка. Час у дорозі назад 103 дні 15 годин. Витяг із журналу. На 84-й день о 6 годині шляху до пункту призначення Q-пристрій загорівся, а лампочки панелі управління почали дивно себе поводити. В цей момент я відчув зміну в напрямкові руху. Зміни тривали близько години, потім Q-пристрій вимкнувся, і все стало як зазвичай. Гіпотеза. Зміна курсу відбулася задля уникнення тимчасової небезпеки, наприклад, зірки чи іншого тіла. Рекомендую виконати комп'ютерний пошук схожих подій у журналах польотів. З другого боку, в мене було на 8 тисяч доларів більше, аніж досі. Я відзначив це, купивши собі випивку в блакитному пеклі. Доки пив, я роздумував над варіантами своїх дій. Чим більше я міркував, тим швидше вони розвіювалися. Поза сумнівом, мене визнають винним і змусять виплачувати сотні тисяч доларів. Ну, я їх не маю. Може, й більше, але чи не байдуже? Коли в тебе заберуть усе, що є, однаково нічого не залишиться. Тому, якщо розкласти все по поличках, мої 8 тисяч були чарівним золотом, яке зникне на світанку. Тільки но надійде звіт фахівця з інопланетних технологій із Брами 2, комісія збереться знову і поставить крапку над «і». Тому особливої причини розтягувати гроші не було. Я міг сміливо їх витрачати. Також не було причини влаштовуватися на стару роботу, де я саджав плющ. Навіть припустити не міг, що я її здобуду, адже Шики звільнили з посади бригадира. Коли вони визнають мене винним, то мій баланс порожніє, а також вичерпається моя передплата за проживання. Мене присудять до негайного викидання з брами. Якби нагодився корабель, який летить на землю, я міг би потрапити на борт і рано чи пізно дістатися Вайомінгу, де знову намагався б улаштуватися на старе робоче місце в харчових шахтах. Якщо такого корабля не трапиться, то я ускочу в халепу. Я міг домовитися з екіпажем американського чи бразильського крейсера, якщо Френсі Херейра буде на варті. Він би допоміг мені потрапити на борт, поки не з'явився б якийсь корабель, а міг і не домовитись.
Якщо добре усе зважити, то шанси були досить невтішні. Існували два найкращі варіанти випередити комісію. Я міг полетіти наступним кораблем на землю і знову працювати в харчових шахтах, не чекаючи на рішення комісії, або ж міг знову вирушити в рейс. Були дві гарні нагоди. Перша забезпечила мені гідне життя назавжди, а друга лякала мене до смерті. Про чорні дири. Доктор Азменіон. Почнемо із зірки, маса якої втричі більша від Сонця. Якщо відбудеться її стиснення, то вона не перетвориться на нейтронну зірку, а й далі змінюватиметься. Вона стане такою щільною, що швидкість звільнення перевищуватиме 30 мільйонів сантиметрів на секунду. А це що? Питання. Швидкість світла? Доктор Азменіон. Правильно, Галино. Тому світло не зможе покинути цю зірку, і вона стає чорною. Саме тому вона й називається чорною дірою. Але якщо наблизитися до неї та зазирнути всередину, її називають ергосферою, там вона не буде чорною, та ви щось побачите. Питання. А який вона матиме вигляд? Доктор Азменіон. Вона має такий вигляд, наче хоче надрати мені дупу, Джері. Коли хтось там побуває і побачить, то обов'язково повернеться і розповість, якщо зможе. Але навряд. Можливо, ви зможете до неї наблизитися, считати потрібну інформацію та повернутися. Ну й отримати. Та, господи, $1 мільйон точно одержите. Дивіться, якщо ви зможете дістатись посадкового модуля, запустити основну масу корабля назад, гальмуючи, то, можливо, зможете розвинути додаткову швидкість і вирватися. Це буде непросто, але реально, якщо ви зробите все правильно. Куди полетите, ви не зможете повернутися додому в посадковому модулі. А по-іншому у вас не вийде, оскільки посадковий модуль має недостатню масу, щоб звільнити вас. Бачу, старому Бобові не дуже подобається ця дискусія, тому перейдімо до об'єктів планетарного типу пилових хмар. Брама нагадує клуб за інтересами, у якому ніхто не знає, скільки його членів зараз перебувають у місті. Луїза Форен полетіла. Її чоловік Сес терпляче ніс вахту, чекаючи на неї чи на другу доньку, щоб знову вирушити в рейс. Він допоміг мені перебратися назад до своєї кімнати, у якій тимчасово проживали три угорки, які згодом вилетіли у рейс на тримісному кораблі. Переїзд не забрав багато сили. Я ж нічого не мав, окрім того, що придбав у буфеті. Лише одне не змінювалося – Шикі Бакін, який завжди поводився привітно і взагалі завжди був на місці. Я запитав його, чи чути щось про Клару. Він відповів заперечно. «Робе, тобі треба знову вирушити в рейс», – агітував Шикі. «Більше тобі нічого не залишається». Так. Я не сперечався. Поза сумнівом, він мав рацію. Можливо, і зроблю це. Я сказав. Я хотів би припинити бути таким боягузом, Шикі. Я просто не знаю, як змусити себе сісти у корабель. Мені бракує сміливості провести 100 днів під загрозою смерті. Шикі захихотів, зістрибнув із тумбочки і поплескав мене по плечу. Тобі не потрібна велика сміливість, промовив він, злітаючи назад на тумбочку. Це треба лише впродовж одного дня, щоби просто сісти у корабель і вирушити в політ.
А після цього сміливість уже не потрібна, бо ти все одно не маєш вибору. Гадаю, я зміг би, відповів я, якби теорія Мєчнікова про коди кольорів себе виправдала. Однак екіпажі поверталися мертві з деяких таких безпечних рейсів. Робе, це просто статистика. Рівень безпеки і успіху дійсно зріс. Так, не набагато, але зріс. А мертві залишаються мертвими, наполягав я. Утім, напевне, слід знову поговорити з Мєчніковим. Шикі здивовано глипнув на мене і повідомив. Він у рейсі. А коли вилетів? Приблизно тоді, коли й ти. Я гадав, ти знаєш. Я вже й забув. Сподіваюся, він знайшов ту золоту жилу, яку шукав. Шикі почухав підборіддя своїм плечем, тримаючи рівновагу за допомогою лінивих помахів крилами. Потім він зістрибнув із тумбочки і полетів до п'єзофона. Так, сказав він, натискаючи кнопки. На екрані з'явилася панель із локаторами. Рейс 88173, прочитав Шикі. Бонус 150 тисяч доларів. Не густо, правда? Я гадав, він полетить заради чогось більшого. Ну, відповів Шикі, читаючи, він його не знайшов. Тут написано, що він повернувся вчора пізно вночі. Оскільки Мєчніков наполовину пообіцяв, що поділиться зі мною своїми знаннями, було доцільно поговорити з ним. Утім, я не був такий розважливий, а лише перевірив, що він повернувся з якимись знахідками. Але окрім премії, нічим не міг похвалитися. Тому я так і не зустрівся з ним. Насправді я обмаль робив тоді, а просто тинявся брамою. Брама не найбільш підходяще місце у всесвіті, щоб жити, та я знайшов до чого взятися. Тут було цікавіше, аніж на харчових шахтах. Кожна година наближала звіт інженера, але я зміг не думати про нього постійно. Я випивав у блакитному пеклі, знайомився з туристами, членами екіпажів із крейсерів, які навідувалися до брами, проспекторами, котрі повернулися, новачками, що постійно прибували зі спекотних планет. Здається, шукав собі нову Клару, але ніхто не траплявся. Я перечитував свої листи, які писав на своєму шляху назад із брами 2, а відтак порвав їх. Натомість я написав дурнувату коротку записку з вибаченнями та освідченням у коханні, а потім відніс її до радіорубки, щоб надіслати на Венеру. Проте Клари там не було. Я забув, що переміщення орбітами Гомана – це дуже повільна справа. У відділі реєстрації польотів її зореліт швидко знайшли. То був прямокутний орбітальний літальний апарат, який увесь час стикував апарати з трикутним крилом для міжпланетних польотів у площині екліптики. Згідно з записами, Кларин корабель стикувався з вантажним кораблем, який прямував на Марс, а потім з лайнером, придатним до великих перевантажень, що летів на Венеру. Ймовірно, вона пересіла на котресь із суден, але я не знав, на яке саме. Жоден із тих кораблів за місяць не встиг дістатися пункту призначення. Я відправив копії на обидва кораблі, але ніхто не відповів. Я ледь не знайшов собі дівчину в особі третього каноніра з бразильського крейсера. Нас познайомив Френсі Херейра. Це Сьюзі, моя кузина, сказав Френсі під час знайомства. Пізніше він повідомив мені особисто. Хочу сповістити, Робе, що я не маю родинних почуттів до двоюрідних братів та сестер. Члени усіх екіпажів час від часу діставали відпустку до брами.
Як я вже казав, тут не Вайкікі і не Кани, але краще, аніж голий кістяк бойового судна. Сьюзі Херрера була дуже юною. Вона сказала, що їй 19. Служити на бразильських кораблях можна від 17 років, але вона й на те не виглядала. Вона погано розмовляла англійською, але щоб разом випивати в блакитному пеклі, цього було досить. А коли ми опинились у ліжкові, виявилося, що наші тіла говорять краще за слова. Таємно ще. Шукаємо напарників для польоту, які розмовляють англійською і не палять. Можливо, ви хочете вкоротити собі життя і власні ресурси забезпечення життєдіяльності, але не ми. Телефон 88775. Вимагаємо, щоб проспектори теж були представлені у раді Брами Корпорейшн. Масовий мітинг завтра о 13-й на рівні Крихітка. Запрошуємо всіх охочих. Вибір рейсів перевірено практикою. Повністю індивідуалізований шлях до ваших мрій. Запечатана книга на 30 сторінках розповість вам, як цього досягти. $10. Вартість консультації $25. Телефон 88139. Проте Сьюзі навідувалася сюди лише раз на тиждень, а мені треба було гаяти купу часу. Я перепробував геть усе. Відвідував заняття у групах медичного підсилення, відпрацьовував любов до інших людей та позбувався ворожості, брав участь у групових обіймах, прослухав курс лекцій, який читав старий Геграй, обговорював аспекти астрофізики, щоб знати, як отримати наукову премію від корпорації. Я ретельно використовував час, тому все встиг і постійно відкладав прийняття рішення. Читачу, не думай, що я свідомо запланував гаяти час. Я жив від дня до дня, а це тягнеться довго. У четвер до брами прилетять Сьюзі та Френсі, і ми зможемо пообідати у блакитному пеклі. Потім Френсі піде тинятися наодинці або знайде дівчину, з якою плаватиме у верхньому озері. Я та Сьюзі ж вирушимо до моєї кімнати, і травичка дозволить нам поплавати у тепліших водах на ліжкові. Після обіду ми підемо трішки розважитись. У четвер увечері читають лекції з астрофізики. Там можна послухати про діаграму Гершпрунга Рассела, про червоні гіганти, блакитні карлики, нейтронні зірки, чорні діри. Лектор старий опасистий пройда, що приїхав з якогось забутого ліцею під Смоленськом. Він масно жартував, але попри це у його словах була поезія та краса. Він просторікував про старі зірки, завдяки котрим з'явилася наша галактика, бо вони випльовували силікати й карбонат магнію, що з них утворювалися планети, а також вуглеводні, з яких зрештою постали люди. Він розповів про нейтронні зірки, що сильно викривляли гравітацію навколо них. Ми знали про них, оскільки два екіпажі загинули таким чином. Їхні кораблі розлетілися на шматки, оскільки вони вийшли у реальний простір занадто близько до одного з таких надщільних карликів. Він розповідав про чорні діри, на місці яких раніше були щільні зірки. Їх можна було виявити лише завдяки тому, що вони поглинули все навколо, навіть світло. Вони не просто добряче вигнули силу тяжіння, а загорнулися в неї як у ковдру.
Лектор описував зірки, які були тонкі, мов повітря, велетенські газові хмари, що світилися, протозорі в туманності Оріона, які тільки-но почали дозрівати і перетворювались в окремі скупчення теплого газу. Через мільйони років там з'являться нові сонця. Його лекції були дуже популярними, прийшли навіть бувалі проспектори, як от Шикі чи Мечніков. Слухаючи лектора, я відчував дива та красу космосу. Він занадто величний і неосяжний, щоб його боятися. Вже згодом я порівняв потоки радіації та рівнини розрідженого газу із собою, з тендітним, наляканим і чутливим витвором, яким було моє тіло. А коли мені спало на думку полетіти до тих далеких титанів, усередині все стискалося. Після одного з таких зборів я попрощався зі Сьюзі та Френсі, сидів у ніші біля аудиторії, що була наполовину закрита плющем, і з похмурим настроєм палив косяк. Шикі знайшов мене там і зупинився навпроти, махаючи крилами. "А я шукав тебе, Робе", – сказав він і замовк. Трава тільки почала пробирати мене. Цікава лекція. Бовкнув я неуважно, насолоджуючись відчуттями від травки. Мене не обходило, що Шикі зараз біля мене. "Ти пропустив найцікавіше", – сказав Шикі. Я зрозумів, що він одночасно мав загрозливий і обнадійливий вигляд. У нього щось було на думці. Я затягнувся і запропонував Шикі косяк. Той відмовився. "Робе", – промовив він, "гадаю, на нас чекає щось варте уваги". "Невже?" "Так, справді, Робе. Щось доволі гарне і скоро". Я не був готовий до цього. Я хотів допалити косяк, щоб розвіяти тимчасовий ефект від лекції, а потім далі гаяти час. Найменше зараз волів чути про якийсь новий рейс, бо совість змусить мене записатися на нього, і страх мине. Шикі схопився за поличку з плющем та звісився на ній, із цікавістю дивлячись на мене. "Друже Робе", – промовив він, "якщо я дещо дізнаюся для тебе, допоможеш мені?" Яким чином? Мої найдорожчі тату, мамо, Морісо і Піку Жоане. Будь ласка, перекажіть батькові Сюзі, що у неї все добре, а на службі її всі дуже цінують. На ваш розсуд можете також переказати, що вона зустрічається з моїм другом Робом Бродгедом. Він гідний чоловік і досить серйозний, але йому постійно не щастить. Сюзі записалася на рейс. Якщо капітан дозволить, то вона хоче полетіти з Бродгедом. Ми всі говоримо про те, що хочемо полетіти, але не всі це робимо, тому, можливо, немає про що турбуватися. На жаль, не можу писати більше. Ми незабаром будемо стикуватись, і в мене є лише 48 годин, щоб відвідати браму. З любов'ю, Францискіто. "Візьміть мене з собою", – благав Шикі. "Я можу все, окрім приземлення. А на тому рейсі це не грає такої ролі, як я гадаю. Там усі одержать бонус, навіть ті, хто залишиться на орбіті". Що ти маєш на увазі?
Мене повністю накрило. Я відчував тепло під колінами, а всі предмети довкола починали пливти. Мєчніков розмовляв із лектором, сказав Шикі. З того, що я почув, я зробив висновок, що він знає про нову місію. Біда в тім, що вони говорили російською, і я не все зрозумів. Але це те, на що Ден чекав. Я розсудливо відповів. Його останній рейс не приніс йому багатства, чи не так? Це інший. Не думай, що він візьме мене в хороший рейс. Звичайно, ні, якщо ти не попросиш. Чорт забирай, пробурчав я. Добре, я поговорю з ним. Шикі зрадів. Іробе, будь ласка, візьміть мене з собою. Я пригасив наполовину скурений косяк, ніби відчуваючи, що мені треба не розгубити залишки клепки. Зроблю все, що в моїй силі, пообіцяв я і рушив назад до аудиторії якраз у той момент, коли вийшов Мєчніков. Відтоді, як він повернувся, ми не говорили. Він здавався міцним і дужим, як і раніше, а його бакенбарди були охайно підстрижені по контуру. "Привіт, Бродгеде", сказав він підозріло. Я перейшов одразу до справи. Я чув, що намічається гарний рейс. Можна мені з тобою? Мєчніков також негайно перейшов до справи. Ні. Він подивився на мене з неприхованою ворожістю. Я почасти очікував на таку реакцію, але був упевнений, що це тому, що він почув про мене і Клару. Ти вирушаєш у рейс, наполягав я. Це одномісний корабель. Ден почухав вуса. Ні, неохоче сказав він, це не одномісний, а два п'ятимісні кораблі. Два п'ятимісні? Мєчніков на мить зупинив свій підозрілий погляд на мені, а відтак ледь помітно вишкірився. Я не любив, коли він усміхався. Хто зна, що в нього тоді в голові. Добре, сказав він. Ти хочеш цього, тому можеш полетіти, але це мене не обходить. Звичайно, не я вирішую. Запитаємо. Завтра зранку в неї буде брифінг. Але вона може тебе призначити у наукову експедицію. Там буде бонус не менше за $1 мільйон. Тебе вже записали в учасники. В учасники? Оце так новина. Але яким чином? Усі питання до Еми, відповів Мєчніков і пройшов повз мене.